Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван, я займаюся ремонтами квартир в Києві та Київській області. Сьогодні ми вам покажемо крутий будинок 135 квадратних метрів. В ньому проживає сімейна пара та їхня подруга Мія. Починаємо, як завжди, починаємо ми у нас з входної групи. Двері ці входні у нас остались від застройщика, але ми тут теж, дивіться, прикольно пофарбували накладку, ми її не міняли, теж дуже класно вийшло під колір стін. Тоже дуже класно, ось бачите, поличка така для ключниця. Також ми заходимо в зеркало, сразу себе бачимо або виходимо. Ну, дуже практично. Також у нас тут стоїть, виходить, мастер-виключатель. Це один виключатель, коли ти виходиш з будинку, включається повністю все світло во всьому будинку. Коли, кстати, будинок двохповерховий, дуже удобна річ. Ось ми бачимо, у нас такий шкаф, також тут крашений МДФ. У нас проєкт зроблений по дизайн-проєкту. Тобто у нас вся візуалізація така ж сама, як в реальності. Це таке, кстати, дуже рідко буває. Ось у нас вийшла така ось прихожа. Ми бачимо, поли у нас тут всі кварц-вініл, стелі у нас всі натяжні, крім санузла. Так, друзі, ну заходимо в наш кабінет, дивимося. Ось такого типу получився у нас кабінет, де кують залізо, золото. Тут, я думаю, в робоче время просто горить воздух, ну, як у всіх обичних предпринимателей, бізнесменів. У нас така ось акцентна стінка з підсвіткою. Ми бачимо, тут декоративна штукатурка на цій стіні зроблена, ось такого кольору. Все ми зробили чітко по дизайн-проекту. Також ми бачимо ось таке меблювання теж зробили прикольне, встроєне. Також з такою вставкою. Це, кстати, столешниця від кухні. Ну, але вийшло дуже круто. Бачите, ми зробили до потолка. Стеля у нас натяжна, також трекові світильники, ви бачите. Ось теж у нас такі, бачите, декоративні бра. Прикольні, кстати, еле їх знайшли, дуже сложно їх було купити. По відкосам сендвіч-панелі, все з утепленням, теж класне рішення. Кондиціонер у нас над дверю. Ось такого типу получився прикольний, я вважаю, крутий кабінет. Ось получився у нас такий прикольний санузел на першому етажі. Ну, удачний, мені він дуже подобається. Це, можна сказати, санузел гостєвий, але він і гостєвий, і домашній. Ми бачимо інсталяція, душовий поддон з плитки зроблений, душова кабіна. Також у нас тут стиральна машина з сушкою. Ось такі фасади, бачите, теж прикольно вийшло встроєні у нас. По стінам у нас тут виходить Декоративна штукатурка, також з керамогранітом, з плиткою зроблено. Таке ж дуже класне рішення. Воно, можна сказати, і практичне, ну не можна, декоративна штукатурка практична і вологостійка. Також такий керамограніт. Дивіться, тут також ми, бачите, зробили ось таку стільницю з плитки. Теж дуже цікава робота. Ось, щоб зробити цю стільницю, то все реально <laughs> дуже сильно заморочились. Ми тут, короче, вставляли, получается, трубу квадратну металічну і просто в стінку забивали, потім просвердлювали насквозь стінку, закручували, і от получився такий результат. Бачите, щоб вона якби висіла, типа, як в воздусі. Тоже така, ну, цікаве рішення, прикольно получилось. Бачите, як ми обіграли тут оцю штуку. Ось ми бачимо наш сифон. Бачите, як ми його приховали. Тоже дуже такий цікавий момент. Змішувачі всі у нас підібрані білого кольору. Це також, кстати, не просто так, тому що вони реально набагато практичніші. От навіть якщо ми беремо хром, да, і беремо чорний, чорний колір також, кстати, дуже сильно пачкається. Він, звісно, коли ти робиш ремонт на виході, прикольно виходить, але в дальнішому, ну, реально не дуже практично. Такий ми зробили душовий поддон з плитки. Кстати, ви бачите, що у нас тут немає ніякого порога. Тобто у нас вода чітко збігає напряму вниз. А заморочились, зарізали керамограніт по 45 градусів, теж така робота дуже, ну, непроста. Зробили тут полочку з підсвіткою. Ну, ось такий класний, чіткий душ получився. Також ми бачимо, тут у нас змішувачі скритого монтажа. Також ви бачите, рушникосушарка така у нас також, дивіться, скритого монтажа. А, дуже цікавий момент, кстати, у нас двері скритого монтажа, ви можете побачити, з наружної частини коридора вона у нас покрашена під цвет стін, а тут вона у нас була просто погрунтована, і ми тут на ній зробили декоративну штукатурку. Бачите, як все чітко виходить, все в один тон. Теж така дуже цікава робота. Ось ми переходимо в нашу кухню-залу. Ну, взагалі для будинка, я вважаю, це класика. Мені більше всього подобається, коли перший поверх у нас ну, великий кухня-зала, там санузел і одна кімната. Реально виходить дуже велика кухня, просторна і зала. Ну, я вважаю, це планіровка такого типу один із самих таких реально класних варіантів. По-перше, коли ти в будинок заходиш, сразу він візуально кажеться великим, за що того, що кухня-зала совмісна. Біокамін ми зробили, купили плітку, зробили заусовку плітки по 45 градусів. Камін у нас біо, теж така дуже цікава тут робота була. Взагалі у нас, кстати, тут був димоход, але вирішили зробити біокамін. Якщо б ми поставили тут Камін на дровах, прийшлось би тут тягати дрова, тут якусь плитку робити чи щось таке, тому що ці дрова будуть постійно, ну, мусор, грязь. Ну, дуже класний варіант, я вважаю. Також, ви ж бачите, ми зробили тут таку нішу. У нас тут, виходить, теж така дуже цікава робота вийшла. Зробили нішу. Оця ніша з гіпсокартона. Також ми тут зробили закладні повністю під телевізор і його сюди прикріпили. Ось такий тут диванчик, ну теж, в принципі, то, що треба. Можна було б на телевізор поставити цю розсувну систему, щоб телевізор ходив по частям, але там такий мінус, ну, відходив від стіни, щоб його було удобніше дивитися. Але мінус такий, що там оцей рычаг, він дуже багато місця займає від стіни. У вас би телевізор не так близько висів, а реально, ну, широко. Ну не дуже так воно прикольно, там потім ці кабеля висять. Рішили його повісити так. Ну, в принципі, нормально, можна дивитися телевізор так же і з кухні, і так же само з зала. Тут ми бачимо, це, кстати, вже наші замовники робили, бачите, поцепили таку карту. Прикольно виглядає, мені дуже подобається. На потолку, бачите, таку зробили ми світову лінію. Це, кстати, не профіль, це просто, виходить, світова лінія в самому натяжній стелі. Зайдемо на саму кухню. Ну, вообще, варіант реально тут дуже класний. Ну, я вважаю, це реально будинок мрії. От кухня теж реально дуже класно получилась. Барна така стійка дуже прикольна. Фасад у нас, кстати, тут акриловий, дуже, кстати, гарної якості. Також ви бачите, у нас ось такі полички з скла, теж прикольно получились. В принципі, все робили по візуалізації. По плитці у нас тут керамограніт 60 на 1,20 м. Ну, ідеальний варіант получився. Бачите, один шов. Тобто, в принципі, чітко цільна плитка. По фасадам тут ми бачимо МДФ. В принципі, блюм у нас все як обично, з доводчиками. В принципі, кухня теж дуже крута получилась. Наша замовниця нам каже, давайте зробимо стол кухонний під цвет цих фасадів. Бачите, кухню. Реально дуже класно получилось. Ну, вообще бомба. Стулья просто, це вже наш мебельщик заказав, получается, столешню під цвет оцих фасадів, а стулья просто отдельно вже замовниця заказала і купила. Натяжна стеля тут, бачите, теж у нас зроблена со скритим карнізом, теж такий варіант прикольний. Змішувач у нас такого білого кольору, бачите, теж такий цікавий, дуже, кстати, прикольний. Я думаю, що він, я, звісно, не пользувався на кухні, але я думаю, що він реально дуже практичний. Також у нас стоїть тут измельчитель, теж дуже класна вещь. Ось така у нас вийшла дуже прикольна, красива кухня. Друзі, дивіться, ось на кухні у нас також тут бачимо біля барної стойки, ось ця стінка у нас пофарбована магнітною краскою. Ось бачите, ми можемо брати фотографії, просто їх ось так от приклеювати. Ось так дуже круто вийшло. Друзі, дивіться, у нас тут газовий котел, бачите? Це у нас від рашистів такий остався таке напоминання. У нас, кстати, тут тоже така неприємна ситуація получилась. У нас прильот був прямо на участок від міномета. Нас, конечно, тут розбомбило вообще вікна повністю панорамні з однієї сторони. Зараз ви побачите. Також весь фасад повністю побило. Ну, коротше, теж такий неприятний був момент, але, в принципі, ми з цим справились, ми все це зробили.
Бачите, наші люди, українці, це просто народ, якого ніколи не зламати. Нам нічого не страшно, так що, друзі, прорвемося. Це наша котельня тут. Одна з самих важливих речей, яка є в будинку. Просто ніхто на цьому не звертає уваги. У нас тут стоїть система фільтрації повністю. Ми тут робили аналіз води. Це у нас Буча, і у нас вода тут не дуже гарної якості. Ми повністю поставили фільтра ось такі. У нас ще тут такий момент був, що ці дома, які тут розташовані, вони, виходить, стоять на першій лінії. І ситуація така, що тут теж постійно пригає напряження, получается. І ми поставили тут стабілізатори Вольтер, ну це взагалі вважається топ. У нас тут трьохфазний ввод. Вони дуже витягують перебої електроенергії до низького падіння вольтажа, до високого. Тобто вони не вибивають, а витягують, і в тебе світ не відключається. Теж дуже така важлива річ. Також ми бачимо, у нас тут, бачите, і газовий котел, і електричний. Це у нас котел. Ми сюди теж завели, получается, 25 кВт електрики. Ми можемо пользуватися чим угодно. Тобто теж такий момент. От, наприклад, якщо, ну, може все, що хочеш бути. Наприклад, там приїхали гості, я не знаю, на Різдво чи на якийсь праздник, на Новий год, і у нас там зламався якийсь котел або там пропав газ, то у нас, в принципі, ми можемо як і газовим котлом пользуватися, так і електричним. У нас також є генератор на 20 кВт. Ну, в принципі, все одно можна включити генератор, там, поки приїдуть там ремонтники, вони ж не приїдуть там прямо на праздник, вони прийдуть через пару днів, але у вас, в принципі, все буде працювати і ви зможете спокійно насолоджуватись життям. Також ми бачимо, у нас тут бойлер косвенного нагріва, також топлення ми зробили через бойлер. Гребенки ми бачимо на холодну гарячу воду. Також тут, кстати, зроблено у нас газовий котел, у нас тут зроблена рециркуляція води, тобто коли ти включаєш кран, тобі не треба довго ждати. От у газових котлов часто таке буває, що треба довго ждати, поки збіжить вода. Тобто тут рециркуляція працює постійно, ти включаєш воду і у тебе виходить сразу гаряча вода. Тут, кстати, по отопленню за 135 квадратів в середньому за газ получається десь в місяць приблизно 2,5 тисячі гривень. Ми бачимо, у нас гребенки на теплу підлогу. Також, кстати, у нас тут опалення працює все автономно. У нас тут система Danfoss, вона сама регулює. Ми виставляємо на датчики температуру в приміщенні, там 21 градус, і котел уже сам регулює температуру. Тобто тобі не треба там не бігати, не регулювати. Це, кстати, дуже багато економить також газу. В принципі, по котельні, я думаю, плюс-мінус все зрозуміло. Всі труби у нас повністю все РХАО. Ну, також у нас тут датчики протечки, ну, повністю все як положено, все як обично ми робимо. Друзі, ось ми закінчили відеоогляд першого поверху. Підписуйтесь на наш канал, далі буде відеоогляд другого поверху. Всім до побачення, гарного дня!